Це нова школа, оце ось це центральний вход був, от куди першачки випускники виводили. Були
Школи немає, але пам'ятник Шевченку, який тут стоїть, повністю цілий.
Тільки почав підніматися від першого взриву, вже другий урчить і тільки раз, як бачите, що произошло.
Вікна повилітали, світла немає, темінь, ну, жахіття.
Працюємо тут дуже швидко, тому що чуємо віддалено вибухи.
А куди виїжджати? Куди виїжджати? Були б ще гроші, друге діло. А кому ми без грошей нужні десь?
Після кожного обстрілу газу нема, їдемо, працюємо, устраняємо. І людям нікуди діватися, чесно скажу.
Знаю.
Привіт, це Кордон Медіа. Сьогодні ми працюємо в Хотінській громаді, зокрема в селі Хотінь, яке знаходиться приблизно за сім кілометрів від російського кордону. І, власне, приїхали сюди, аби показати ситуацію станом на сьогодні, тому що вона змінюється тут не щодня, а можна сказати погодинно.
Праворуч.
Є постійно російські влучання. Ось, наприклад, вчора була балістика по школі. Тому покажемо вам, як тут живуть люди, що тут залишаються, наслідки, власне, останніх російських обстрілів, тому що ситуація тут загострюється з кожним днем. Для цього ми зустрілися з пані Юлею, вона місцева жителька Хотіні, а також тут волонтер, правильно?
Так.
І вона нас сьогодні буде супроводжувати, все нам розкаже і покаже. Пані Юлю, куди ми їдемо зараз?
Ми зараз їдемо до школи, де вчора було влучання балістичною ракетою. Які наслідки, ми ще не знаємо, то зараз побачимо.
А взагалі, от як вчора пройшов день в Хотіні?
Зранку також були обстріли з граду по сусідньому селі, по Писарівці. Там також є руйнування. Багато шкоди завдали електропередачам, будинкам. І місцеві, місцеві жителі також пострадали.
Власне, те, що залишилося від навчального закладу в Хотіні. Школа була єдиною, новою. Тепер її частини немає. Ну, принаймні, центральної частини.
Це нова школа, оце ось це центральний вход був, от куди першачки випускники виводили. Оце плац, де діти танцювали шкільний вальс.
А до цього пошкоджень тут взагалі не було?
Ні, пошкоджень не було. Були, були Були он, там прильоти, вони, зверніть увагу, ну, був, був прильот, теж там, там шифер, кочегарка, я пам'ятаю, що в минулому році була, була пошкоджена, але таких руйнувань у нас ще не було.
Угу. Тобто
Це дуже, це дуже, це дуже страшно, дуже сумно.
ще підходимо і зустрічаємо місцевого жителя. Каже, зверніть увагу, нашої школи немає, але пам'ятник Шевченку, який тут стоїть, повністю цілий. Бачите, ну, навіть подряпин немає. Уцілілий Тарас Григорович Шевченко. Це ми зараз приїхали в житловий квартал, де так от поруч розташовані багатоквартирні двоповерхові будинки і звичайні житлові. Тут все дуже так тісно розташовано. І два дні тому, одинадцятого березня, сюди влучили шахеди, кілька шахедів і будинки. Деякі зруйновані, деякі сильно пошкоджені. Автомобілі тут є згорілі, які стояли у людей. І тут, саме на цій території, було заселене місце. Зараз ось ми зустрічаємо місцевих. Можна з вами поговорити? Ви місцеві?
Да,
А оце ж місто, наше місто.
Ви тут живете?
да, постійно.
Постійно? Не виїжджали?
Ні. Діти всі за кордоном, жінка за кордоном, а я три роки вже з собачкою.
Ви і собачка?
Да, це діти оставили.
Угу.
<coughs> Занимаюсь.
Да. А ви от звідси десь недалеко живете?
Ось, да, я рядом будинок мій.
А, ви тут, да, в цих квартирах живете?
Да, да. Ні, ось.
А, в житловому. Він у вас пошкоджений, да?
Якщо...
А, немає ні вікон, бачу.
Та нічого немає. І двері замки тут повисаджував. Тільки почав підніматися від того першого взрива вже й якось то другий пройшов, воно швидко. Тільки той зірвався, вже другий урчить, і тільки раз, а далі так. Оце як бачите, що произошло. Це було в десять часів вечора десь. А то зранку приїхали наші, ну, О Т Г, ці, бригада строїтельна, чи хто там вони, от, привезли Д Д С П, там, тут, тут поставляли, ну, дали, ми вікна розмі- розміри ми давали, вони нам давали, ми забивали, допомагали, щоб їх, ну, не задержувати, тому що багато повреждень, в мене було кому забити. От.
Виходили на вулицю, питалися потушити, ну, було вже бесполезно, розгорілося хорошо. Вікна повилітали, світла немає, темінь. Ну, жахіття.
Це тут горіли гаражі, а ви були в себе в квартирі, да?
Да, тоді повиходили на подвір'я.
А тут скільки машин приблизно згоріло? Ми бачимо три, але, мабуть, більше, да?
Ні, у гаражі там перебувало дві машини, вони згоріли, а дві возле гаража е, розбило волною.
Угу.
Одна ото стоїть, а другу убрали.
А ви з Хотіні не виїжджали?
Виїжджали, потім повернулися. Тепер дійшло до того, що треба вже виїжджати повністю відсюди, скоріш за все.
Повністю. А ви тут з родиною живете?
Да, з родиною.
Страшно зараз вам тут жити?
Ну, без перестанку ж літає в нас то гради, то дуже часто вже через день. Гради, шахеди. Вчора балістика прилетіла на школу, школу розвалило.
Угу.
Ну, кожен день вже почались прильоти.
Бачу.
Тоді ж вони були одиночні, ну, щось прилетить, місяць немає, нічого тихо. А зараз через день уже.
Це коли так стало прям часто?
Да з тиждень.
Ідіть сюди, ідіть, дівчатки.
Прям в хату?
Конечно.
А може на вулиці? Ну давайте, можна пройти в будинок?
Можна, заходьте. А куди виїжджати? Куди виїжджати? Одна в Арменії, друга в Києві. Це я маю дочка, внучки. А одна в Москві. В общем, весело роз'їхали по всьому совєтському бившому.
А вам хтось пропонував, може тут чи в Суми виїхати, чи десь поруч.
Ну, кому ми нужні? Були б ще гроші, друге діло. А кому ми без грошей нужні десь? То. Ай, не хочу. І балакати.
Як зараз в Хотіні?
То часто, то густо, то тишина. Ну, в общем, так не поймеш.
Як сьогоднішня ніч минула?
Та спали, як убиті. Вчора налазилися тут, отак попадали.
Поки прибрали будинку, да?
Ну, ще осталось он там. Все ж, все ж повалене. Немає ж не там воріт, не тут воріт немає, нема нічого.
Працюємо тут дуже швидко, тому що чуємо віддалено вибухи, автомобіль наш паркуємо десь під деревами. Ну ви як взагалі стараєтесь по селу не ходити на роботу і додому, да?
Ні, ну ходить то ходимо по, ну, дивимося ж по обстановці. Як воно, що воно, як, звісно, як шумно, гамно, так ніхто нікуди не ходить.
Ну, да.
І собаки не бігають.
Як взагалі а, у селі? Люди більше зранку, після обід їх, мабуть, не видно. Нам голова говорить, що обстріли, ну, зазвичай після обіду починаються.
Та вчора зранку якраз таки нарушили вони свої стереотипи.
Угу.
Вчора вже були зранку, вчора приблизно о десятій, мабуть, у Писарівці були о десятій годині.
А якщо так от увечері вийти на вулицю, мабуть, взагалі нікого не буде.
Ні, не буде. Не буде. Бо зараз дуже почастішали переліти цих шахедів. Збивають же ж їх дуже, ну якось так. Воно всі по всі по хаткам, всім по, всі по норкам сидять тихенько.
А ви працюєте в газовій службі, да?
Да, оце ж, да.
Людям даєте газ. А що часто тут перебої з ним?
Дуже часто, дуже часто.
Да?
Последнє время дуже часто.
Мабуть, після кожного обстрілу.
Після кожного обстрілу газу нема, їдемо, працюємо, устраняємо. Б'ють нас, як не знаю. Там же ж були на горі, от там страшне, що робиться.
Да.
Там страшне, що робиться. Люди страдають. І людям нікуди діватися, чесно скажу. Нікуди людям діватися. Я от сам виїзд, виселився відсюди, бо я ось живу, де машина стоїть.
Угу.
Там я проживав всю життя, як сказати.
А зараз де ви?
А зараз я переселився в Стецьківку, знімаю квартиру, от, за свою зарплату.
А.
От, а плачу там за квартири зараз дорого.
Угу.
Не хватає нічого.
Сам живете?
З супругою, жінкою, діти в мене, син тут, внучка тут, невістка тут теж в Хотіні.
Угу, вдвох.
Так що,
А на роботу це ви сюди їздите з Стецьківки за необхідності чи кожного дня?
да, на роботу кожного дня я тут, кожного дня я тут, тому що в нас робота така, що неізвісно, коли прилетить, коли бахне, коли люди будуть без газу.
Угу.
Ми кожного дня тут працюємо.
Угу.
Ну, от видали нам, слава Богу, видали нам обмундірування, бронежилети, каски нам повидавали, все повидавали, і ми працюємо.
Одним словом, роботи у вас вистачає навіть коли є й газ у людей, да?
Отак, отак роботи повно. Кожний день виклики, кожний день визови, кожен день все у нас, так що дуже багато.
Це житловий будинок. Сюди було пряме влучання російського шахеду два дні тому, у ніч на дванадцяте березня. Нам розповіли, що тут жила раніше жінка-одиначка, виховувала сама дитину. Якраз в день, коли сюди було влучання, жінка планувала сюди приїхати, навідати свій будинок. Тут у неї залишалися домашні тварини, хотіла їх погодувати, також і дати корм сусідці, яка за ними доглядає. Але тоді їй повідомили, що її будинок зруйнували, і в той день вона не приїхала, але сьогодні, можливо, приїде.
десятого числа був прильот шахеда біля цього будинка. Пошкоджена вся вулиця тут. У нас будинки повилітали вікна, ну, шифер побитий, двері повилітали.
А ваша вулиця? Ще живуть люди?
Живуть.
Багато?
Небагато. Ні, ось тут, отут майже всі, кожний будинок, а тут ні. Тут багато тварин покинутих, котики, собачки. Ось тепер же штані не будуть бігати, собачки. І я їх кормлю, варю велику каструлею, на городі в мене стоїть велика миска, вони знають, куди приходити, куди їсти. Ну, шкода тварин. Людей багато жило, повиїжджали, тварин побросали.
У магазинах продуктів вистачає?
Вистачає, ну тільки ціни дуже великі. На жаль.
Це вони піднялися за останній час, да?
Ну, так.
А іншого способу е, немає, де купити продукти? Ну, можливо, там хтось приїжджає, якісь газельки, ні?
Ні, не приїжджають.
Лікарня була, і то й немає.
Да, пекарня тільки возила, там пенсіонери брали, а так тільки магазини.
Ви часто туди ходите? Чи, чи більше свої продукти, да?
Я ні. Свої, наразі зараз свої тільки. Майже, інколи тільки.
Скоро вже час саджати огороди, що ви думали, будете?
Планували, семено купляли, розсаду сіяли. Ну, а зараз я не знаю, що буде. Зараз чемоданне настроєння. Можливо, прийдеться виїхати кудись до родичів, може.
У вас речі зібрані на всяк випадок?
Ні, не зібрані.
Ні? Немає ніякої тривожної валізки?
Е, немає, чесно.
І в мене немає.
Тільки документи. Е, коли треба буде тікати, я думаю, що ми не будемо думати про речі, про щось матеріальне. Головне – документи і себе зберегти.
Сьогодні ворог обстрілює Хотінську громаду з різних видів зброї. Долітають як і гради, міномети, часто є влучання шахедів. І сьогодні велику загрозу становлять дрони саме на оптоволокні. Адже, можливо, бачили, ми раніше публікували, як автобус, який курсує з Хотіні на Суми, Буквально перед ним було влучання дрону на оптоволокні в сусідню машину, але водій там швидко зреагував і поїхав далі. Також сьогодні, звичайно, що продовжується евакуація населення, але тут люди то виїжджають, то назад повертаються. На вулицях в першу половину дня ми зустрічаємо досить багато людей. Тож наразі ситуація в громаді е, така, вона змінюється з кожним днем. Ми будемо продовжувати за можливості е, сюди приїжджати і показувати, що тут відбувається. Е, Дякуємо вам за перегляд цього відео. Підпишіться на наш YouTube канал, поставте цьому відео лайк, напишіть коментар. А також віднедавна у нас є спільнота, тож доєднуйтеся, щоб бачити більше ексклюзивного контенту та спілкуватися з командою Кордон Медіа.